За ухилення від мобілізації можуть забрати водійські права. Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, іноді здається, що українська влада вважає українців за повних ідіотів, які абсолютно нічого не розуміють. Вони вже 10 разів прописували ці всі обмеження в новий законопроект про мобілізацію, потім прибирали, потім знову додавали. І ось вчора проходила чергова нарада Комітету з питань оборони та безпеки України, на якій розглядалися поправки до нового законопроекту. Що вони вирішили? Значить, вони вирішили, що за ухилення від мобілізації ухилянту, як вони називають ухилянту, може загрожувати або штраф в розмірі до 200 тисяч гривень. Паралельно з цим людину можуть позбавити водійських прав та права вести діяльність як ФОП, скасування всіх державних допомог та субсидій, заборона брати кредит протягом 10 років, блокування виїзду за кордон, ну хоча, в принципі, і так зараз не дуже багато людей, які можуть виїхати. Ну і тут ще є цілий перелік цих покарань, також тут прописані умови мотивації та демобілізації. Ознайомитися з цим документом можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але саме цікаве, що знову ж таки поліцейські та військові пенсіонери, вони всі залишаються в резерві. Тобто ті люди, яких пакують кожного дня на вулицях, які поняття не мають, як тримати зброю, поняття не мають, що таке війна, от їх забирають, мобілізовують і відправляють на фронт. А ті люди, які давали присягу, які принаймні знають, як користуватися зброєю, вони залишаються в резерві. І саме вони є справжніми ухилянтами.